На годиннику 8 ранку у першій міській гімназії розпочався останній дзвоник. Учні перших-четвертих класів збираються на подвір'ї. Попереду у них церемонія переведення до наступного класу та останній урок. І вже за мить шкільне подвір'я наповниться старшокласниками. Після цієї лінійки останній дзвоник пролунає і для п'ятих-11 класів. З квітами та цукерками в руках поспішає на шкільну лінійку четвертокласник Давид Гаркавий. Каже, сьогодні його клас прощатиметься з першою вчителькою, тому що переходить до середньої школи.
Я хочу ці квіти подарувати вчительці, тому що вона з нами провела 4 роки. Привітаємо вчительку і будуть дівчата виступати.
Десятирічна Злата Шевченко розповідає, сьогодні на останній дзвоник її збирала мама.
Мені мама кудрі накудрювала, купила в барабульки плаття, піджак, ну і босоножки.
Її мама Юлія Шевченко говорить, сьогодні на свято прийшла з дочкою та сином.
Дуже добре пройшов навчальний рік, дуже задоволена школою, вчителями, дуже високий рівень підготовки. Діти завжди хочуть канікул, відпочинку, все-таки цілий рік працювали і, звичайно, вони хочуть відпочити.
Чекаю літніх канікул, щоб потім поїхати на море.
Мені сподобався цей навчальний рік. Я закінчив другий клас, і я влітку буду відвідувати лагерь.
Директорка Катерина Ткаченко розповідає, в гімназії навчається 702 учні, серед яких 52 випускники.
Сьогодні планується дві лінійки у нас для перших та п'ятих класів, це на початку дня, і для п'ятих-11 класів це трошки згодом. Вирішила їх розділити і приділити випускникам більше уваги.
А дев'ята гімназія цьогоріч вперше випускає кадетів та панянок, які протягом 11 років навчались за програмою спортивно-військової підготовки для хлопців, а дівчата опановували курс «Школа юної леді». Сьогодні дзвоник у цьому закладі пролунає для 80 одинадцятикласників. Випускниця класу панянок Ольга Пасєка за роки навчання, говорить, опанувала хореографію та вільно володіє іноземними мовами. Каже, цього їх з однокласницями навчали змалечку.
З першого по четвертий клас були навіть книжки окремі, де ми навчалися, як правильно доглядати за волоссям, правила етикету, як правильно гарно розмовляти. Можливо, досі не можу зрозуміти, що це останній день в школі, але це, мабуть, найкращі роки мого життя.
А її однокласник Василь Сабатін був кадетом. Хоч майбутню професію, каже, обиратиме в сфері комп'ютерних технологій та про вибір спеціалізації класу не жалкує.
Ми завжди ходили у військовій формі, у нас були класи військової підготовки, Ну і, так би мовити, звісно, само собою дисципліна. Це було свідоме рішення, та я тоді теж був, в принципі, не проти. Зараз, звісно, про це не жалкую.
У свято, коли віддають шану педагогам, одинадцятикласниця Софія Лисенко розповідає, з сумом та гордістю згадує спільний освітній шлях.
Коли ти зранку встаєш, в тебе таке, що сьогодні ти вже так останній день в школі. Звичайно, ти хвилюєшся, чи все гарно пройде, чи не забудеш ти танець, чи всі квіти готові. З самого початку, з першого класу, у нас були в класі лише дівчатка. Їх було 30 людей, і хлопці були окремо. І до п'ятого класу ми були тільки дівчатками, в шостому нас з'єднали, і це доволі так класно, тому що на початковій школі тобі дають можливість вивчити багато дисциплін, як сервірування столу, етикети і так далі. Хлопці вивчали ж більш військові ігри, тому дуже класно.
Сьогодні закінчують гімназію учні трьох одинадцятих класів. Вони навчались за трьома освітніми напрямами, розповіла директорка гімназії Ірина Топчій.
Це класи суспільно-гуманітарний, філологічний та математичний. Родзинкою цьогорічного свята буде те, що має таку завершальну фазу наш проєкт навчання дітей, кадетів та панянок в окремих класах в початковій школі.
Сьогодні навчальний рік закінчується і для 1210 учнів цієї школи. Серед них 50 випускники. У вишиванках нині школярі очікують на святкову лінійку, на якій пролунає останній в цьому навчальному році дзвінок. А на свято вони підготували музичні виступи, танці та вірші.
Promets-moi que tout ira bien.
Випускниця Аліна Фідель розповідає, сьогодні останній дзвінок звучить для неї сумно, бо ж у школі пройшли найкращі роки її життя.
Які сьогодні емоції? Грустно. Ну, потому что школа все закончилась. Вирішили одинаково, щоб у всіх дівчаток колір був, бантики одинаково, заказала мальчикам тоже.
Випускник Артем Карбівничий говорить, завершення школи – це крок у доросле життя.
Відчувається, що вже йдемо в доросле життя, трошки вже відчувається якась самостійність, впевненість в собі. Далі більше. Наразі я ще не прийняв для себе, що вже школа закінчується і так далі. Але гадаю, що трошки пізніше я почну сумувати, згадувати приємні мрії.
Матір шестикласниці Ольга Коваль розповідає, до свята останнього дзвінка сьогодні готувалися разом з донькою. За наряд обрали вишиванку, зроблену бабусею.
Вишиває, і вона росте, бабуся вишиває слідуючу. Судячи з зовнішнього вигляду, то готувалися ретельно. Напевно, для дітей це важливо. Це емоції, це завжди літо, це завжди відпочинок. В Черкасах Дніпро, ну, хто виїжджає там в інші міста.
Сьогодні в нашій школі відбулося дві лінійки. Перша лінійка для наймолодших, перші, четверті класи, а друга лінійка об 11 годині, на якій були присутні п'яті, 11 класи. І особлива увага нашим випускникам. Для них це дійсно останній рік навчання в рідній школі.
Сьогодні останній дзвінок пролунав для 29 тисяч учнів міста. Серед них 1700 випускників, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Кожна школа самостійно обирає формат, час святкування, також обирає, для яких класів це буде, скажімо, проходити саме в форматі лінійки. 14 числа, відповідно, відбудеться вручення атестатів в закладах загальної середньої освіти. Вони також самостійно обирають формат, місце і час проведення. І, відповідно, напередодні відбудеться великий традиційний марш подяки за участі всіх випускників нашого міста.
Аліна Бережна, Дар'я Соколова, Оксана Ковтюх, Тамаз Горозія, Олег Кураш, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.